Відсьогодні розпочинається реєстрація на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. Зареєструватись на нього можна до дев'ятого березня включно. Зробити це можна як вдома, так і в навчальному закладі. Про новації цього року далі у сюжеті.
Максим – одинадцятикласник Старосільської школи Нижньосироватської громади. Юнак планує вступати на факультет електроенергетики.
Світ не стоїть на місці, технології розвиваються. І я, я вважаю, що м, ця спеціальність в майбутньому буде дуже сильно м, востребована.
Починаючи з десятого класу, Максим займається з репетиторами з фізики і англійської мови очно та онлайн. ЗНО планує складати з чотирьох обов'язкових предметів.
Якщо вибирати п'ять предметів, то це більше готуватися і це більша нагрузка. І якщо я буду готуватися до п'ятьох предметів, то е, я можу підготуватися гірше до кожного. Тому я вирішив вибрати чотири. Шкільні знання – це дуже добре, але їх замало. У нас е, українська мова викладається дуже добре, але я ходжу на підготовчі курси до СумДУ. Тоді е, фізи, е, фізика, в нас дуже гарний вчитель Ірина Віталіївна, але також я вирішив е, займатися з репетитором, ну, щоб якби е, більше матеріалу запам'ятати.
Найперше хлопець готується до пробного ЗНО з української мови і літератури, яке здаватиме в березні. Для підготовки ж до основного, говорить мама Максима, вирішили звернутися і до репетиторів.
Хоча у нас вчитель в школі дуже гарний по фізиці. Потрібно здавати українську мову, літературу, математику, фізику, ну і англійську мову ще вибрав. Готується сумлінно. От, ну, звісно, прийшлося і найняти репетиторів, тому що матеріалу дуже багато, екзамени дуже складні. Ну, як <laughs> люба мама, звісно, хвилюється, хвилююся. Ну, я впевнена, все буде добре. Він розумний хлопчик, він готується.
В одинадцятому класі Старосільської школи навчаються дев'ять учнів, поки дистанційно через карантин. Ірина Вельможна готує кожного з них до обов'язкового іспиту з української мови. З минулого року, розповідає, формат ЗНО з її профільних дисциплін мови і літератури дещо змінився.
Появилося питання – це ідейно-художній аналіз незнайомого тексту. Якщо говорити про українську мову, то введені е, три завдання відкритої форми із коротким відпов... із короткими відповідями на запитання. Е, також замість аналізу одного тексту введено три тексти. Включені графіки, інфограми, схеми, які дитина теж повинна вчити, вчитися читати, вміти розуміти. Трішки збільшилося, збільшився час на виконання цих завдань. Ну, якщо раніше давалося сто вісімдесят хвилин, тобто це три години, то зараз дається двісті десять хвилин, це три з половиною. Але е, діти говорять, що цього часу замало.
Усього тестування можна скласти з тринадцяти предметів. Нововведенням цього року є те, що крім максимум п'яти безкоштовних, майбутні абітурієнти за бажанням можуть обрати ще три платні предмети. За словами кураторки Сумської області Харківського центру оцінювання якості освіти Валерії Ханікової, вартість за іспит з іноземної мови складе сімсот вісімдесят дев'ять гривень, решта – триста п'ятдесят чотири гривні.
Учасник формує реєстраційну картку, частину оформлює за програмою на сайті Українського центру, потім роздруковує її. Новація в тому, що в дві тисячі двадцять другому році на реєстраційну картку необхідно буде наклеїти одну фотокартку три на чотири на спеціально відведене місце, перевірити всю інформацію і, як і зазвичай, додати документ, що посвідчує особу, це копія паспорта.
Перший іспит ЗНО з фізики відбудеться двадцять третього травня. На двадцять шосте заплановане тестування з хімії, на тридцять перше – з української мови і літератури. третього червня абітурієнти складуть тест з математики, далі з іспанської, німецької, французької і англійської мов. десятого червня учасників протестують на знання історії України, чотирнадцятого – географії. Завершиться сесія сімнадцятого червня іспитом з біології. Цього року на Сумщині очікують близько дев'яти тисяч дев'ятисот учасників ЗНО. Це приблизно стільки ж, скільки і минулого року, сказала Валерія Ханікова. Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
За словами Валерії Ханікової, якщо з реєстрацією на ЗНО виникають проблеми, допомогти зареєструватися абітурієнтам можуть в пунктах реєстрації. Їх на Сумщині п'ять. На базі СумДУ, педуніверситету, Інституту післядипломної педагогічної освіти і в Шосткинському інституті СумДУ. Нагадаю, двадцять другого січня в Україні завершилась реєстрація на пробне ЗНО. Його вартість у Сумській, Харківській і Полтавській областях цього року склала двісті тринадцять гривень. Це найменша ціна по Україні. дев'ятнадцятого березня відбудеться пробне тестування з української мови і української мови та літератури, двадцять шостого березня з інших предметів.